шостого лютого о дванадцятій двадцять чотири від голови Пологівської райдержадміністрації Юрія Коноваленка до пункту зв'язку пожежної частини сорок один міста Поліг надійшло повідомлення про те, що через снігові замети та закриття автодороги Магедово-Балочки необхідна допомога з підвозу продуктів харчування до Балачківської загальноосвітньої школи та необхідно доставити двох хворих жителів із села Балочки до Пологівської центральної районної лікарні. О дванадцятій двадцять п'ять черговий караул пожежної частини виїхав до місця надання допомоги. Враховуючи відсутність можливості проїзду по автошляхам, було прийнято рішення пробиватися до населеного пункту через поля, долаючи сніжні замети. О чотирнадцятій тридцять п'ять автомобіль mns прибув на місце, де передав продукти харчування до шкільної їдальні. На зворотньому шляху в автомобіль було взято двох мешканців села Балочки, котрі потребували медичної допомоги в стаціонарному відділенні районної лікарні. О шістнадцятій двадцять дві місцевих мешканців працівниками mns було доправлено до розчищеної ділянки автошляхів та передано черговому фельдшеру швидкої допомоги, яку було завчасно викликано рятувальниками до місця, де проїзд автомобіля швидкої був безпечним.